Вітаю! Гороскоп на жовтень місяць для земних знаків. Цей місяць вимагатиме від вас уваги до деталей у роботі та фінансах, а також принесе важливі відкриття у сфері стосунків. А головна подія відбудеться після 23 жовтня. Атмосфера стане більш рішучою та пристрасною, що допоможе вам у досягненні цілей. Тож давайте дізнаємось, що чекає саме на вас. Тельці. Жовтень для вас – це місяць про роботу, здоров'я та наведення порядку. Ваша увага буде зосереджена на повсякденних справах, покращенні умов праці та турботі про своє самопочуття. Грошові питання будуть тісно пов'язані з вашим домом та сім'єю. Це сприятливий час для покупок для дому або інвестицій в нерухомість, можливий прибуток від сімейного бізнесу. Ви будете дуже продуктивними та уважними до дрібниць. Цей місяць – це ідеальний час, щоб розібратися з усіма справами, що накопичились, та покращити стосунки з колегами. А на любовному фронті ваше серце прагнутиме затишку, тепла та стабільності. Це час для романтичних вечорів вдома, знайомства своєї другої половинки з батьками або <laughs> нарешті прийняти рішення про спільне проживання. Гармонія в сім'ї для вас буде найважливішою. Подбайте про своє здоров'я, намагайтеся знайти баланс між роботою та відпочинком, адже після 23 жовтня ви відчуєте прилив сил, який допоможе впоратися з складними завданнями. Діви. Жовтень для вас – це місяць про фінанси та зміцнення впевненості в собі. Ви будете зосереджені на заробітку, пошуку нових джерел доходу та розумінні того, що для вас справді є цінним. Це ваш зірковий час для фінансів. Жовтень дає вам енергію для збільшення доходів. Успіх може прийти через друзів, інтернет-проекти або просто завдяки реалізації вашої заповітної мрії. Можлива підтримка від впливових людей. Ваша робота буде напряму пов'язана з грошима. Ви зможете успішно провести переговори про підвищення зарплати, знайти більш прибуткову посаду або почати заробляти на своєму хобі. На любовному фронті вам може захотітися побути наодинці, щоб розібратися в своїх почуттях, можливо, таємний роман або просто глибокий духовний зв'язок з партнером, який не потребує зайвих слів. Ваша інтуїція в коханні буде дуже сильною.
Чітко визначте свої фінансові цілі та дійте. Не бійтесь просити про допомогу друзів та однодумців. Друга половина місяця додасть вам рішучості у відстоюванні своїх інтересів. Козероги. Жовтень – це місяць вашої кар'єри та соціальних досягнень. Вся ваша енергія буде спрямована на досягнення професійних цілей, зміцнення репутації та отримання визнання. Грошовий прибуток може прийти через вашого партнера, вдалі інвестиції або завдяки успішному вирішенню питань з кредитами. Це гарний час для спільних фінансових проєктів. В роботі це прям ваш зірковий час. Ви можете отримати підвищення, запустити важливий проєкт або просто заслужити повагу керівництва та колег. Ваші лідерські якості допоможуть вам досягти успіху. А от на любовному поприщі ваші успіхи в кар'єрі зроблять вас ще більш привабливими. Цей місяць дуже сприятливий для партнерства. Самотні козероги можуть зустріти впливову та надійну людину, а для пар це час виходу на новий, більш офіційний рівень стосунків. Будьте амбітними та не бійтеся брати на себе відповідальність. Ваші зусилля в кар'єрі будуть щедро винагороджені. А після 23 жовтня ваші стратегічні навички допоможуть вам досягти ще більшого. Ось таким продуктивним буде жовтень для земних знаків. На вас чекає успіх у роботі та фінансах. Пам'ятайте, що з 23 жовтня енергія стає більш інтенсивною. Використовуйте її для рішучих кроків та зміцнення своїх позицій. Напишіть у коментарях, як ви відчуваєте енергію жовтня. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі!